Компанія «Автопарк», нове надходження Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два літри, а також гібридною установкою, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань. Автомобіль був привезений з С Ш А без пошкоджень, купувався на аукціоні Манхейм. Весь в рідній фарбі. Присутні сліди використання, але то не є критично. Безпосередньо по самій комплектації у нас адаптивний круїз, це шістнадцятий рік уже рестайлінг, парктроники вкруг, оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі, безключовий доступ на всіх ручках дверей, датчик мертвих зон, білий шкіряний салон з електрорегулюванням, само собою. Стан салону чистенький, доглянутий, охайний. Стеля зауважень нуль. Люк також без пошкоджень, все відчиняється, все працює. Мультимедія, преміальна акустика, камера заднього огляду, підігріви та вентиляція сидінь. Асистент паркування може сам запаркуватися замість вас. Кермо в такому стані. Круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння. По задньому ряду також зауважень нуль. Все максимально чистенько, охайно. Якісь там карти. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.